Тризірковий генерал армії у відставці Кіт Келлог є одним з небагатьох високопоставлених чиновників, які працювали в першій адміністрації Трампа і приєднуються до другої. Келлог обіймав посаду керівника апарату Ради національної безпеки Трампа, а потім радника з національної безпеки віце-президента Майка Пенса. Курт Волкер, спецпредставник США в Україні у першій адміністрації Трампа, вважає, що новообраний президент зробив гарний вибір.
He's an experienced military leader and a three-star general, which is quite substantial.
Він досвідчений воєначальник і тризірковий генерал, що досить суттєво. У нього тісні стосунки з президентом Трампом, тому вони можуть спілкуватись безпосередньо, що важливо.
He has a close relationship with President Trump.
Волкер пояснює, що робота Келлога полягатиме в тому, щоб реалізувати бачення Трампа щодо якнайшвидшого припинення війни в Україні.
It is to convey the messages from President Trump, convey the reality on the ground and the messages back.
Це означає передавати меседжі президента Трампа, оцінювати реальність на місцях і передавати будь-які повідомлення від будь-яких сторін.
Волкер радить своєму наступникові уникати грузнути у деталях, спілкуючись з росіянами.
Don't get dragged into stratagems about, oh, we need autonomy here, or we need demilitarized zone, or we need some political process.
Не ведіться на хитрощі про те, що нам тут потрібна автономія, нам потрібна ця демілітаризована зона, нам потрібен якийсь політичний процес. Це все димові завіси.
These are all smokescreens.
Путін справді не переймається жодними цими речами.
Putin doesn't really care about any of that stuff.
Те, що він хоче зробити, це захопити всю Україну.
What he wants to do is take over all of Ukraine.
Його просто потрібно зупинити достатньою силою, щоб він не зміг цього зробити.
And quite simply, he just has to be stopped by
Як співголова Центру американської безпеки в Інституті політики «Америка передусім», Келлог був співавтором плану припинення війни в Україні. Він рекомендував США розпочати офіційну політику пошуку припинення вогню та врегулювання конфлікту в Україні шляхом переговорів. Якщо Київ погодиться вступити в мирні переговори з Росією, США продовжать озброювати Україну для стримування Росії. Щоб переконати Росію взяти участь у перемовинах, Келлог пропонував відкласти членство України в НАТО на тривалий період в обмін на всеосяжну та перевірену угоду з гарантіями безпеки. Келлог розповів про свій план «Голосу Америки» у липні.
Question is, okay, where do you want to make sure that
Ви повинні або знайти спосіб зупинити війну, або ви хочете, щоб вона тривала без кінця. Це не означає, що Україна здається, це не означає, що вони віддають територію. Нічого подібного.
У своєму плані та публічних заявах Келлог критикував адміністрацію Байдена за те, що вона робить недостатньо для військової підтримки України. Евелін Фаркас, яка відповідала за політику щодо Росії та України в Міністерстві оборони адміністрації Барака Обами, погоджується з цим.
General Kellogg has put out a paper where he has rightly put his finger on some of the weaknesses of the current administration and previous administrations, meaning we weren't strongly enough in support of Ukraine in terms of our material support being provided in timely fashion, giving them the authorization.
Генерал Келлог опублікував документ, в якому він справедливо вказав на деякі слабкі місця нинішньої та попередніх адміністрацій. Я думаю, що адміністрація Трампа має хороший старт з точки зору призначення здібного експерта, що також демонструє, що вони бачать пріоритетність у цьому питанні.
Колишній посол США в Україні Джон Хербст вважає, що Келлог розуміє, що агресія Путіна виходить за межі України і становить загрозу американським інтересам в Європі та світі.
Understands that.
Він розуміє, що для Сполучених Штатів важливо закінчити війну таким чином, щоб забезпечити, як того хоче Трамп, виживання України.
Однак колишній радник Трампа з національної безпеки, а сьогодні його активний критик Джон Болтон вважає, що Келлог недостатньо добре розуміє війну в Україні.
He doesn't have a sense of the conflict himself.
Він сам не відчуває конфлікту.
An opponent of NATO in many respects.
Він є противником НАТО в багатьох аспектах. Він не працюватиме на державний департамент, він працюватиме у Білому домі.
And he won't work for the State Department. He'll work at the White House. He'll be an assistant to the president.
Він буде помічником президента.
So I think it's difficult for Zelensky and his
Тому я думаю, що це буде складно для Зеленського та його уряду.
Натомість Дейвід Креймер, який відповідав за європейську політику в державному департаменті адміністрації Буша-молодшого, вважає команду з національної безпеки другої адміністрації Трампа обнадійливим знаком для України та Європи.
I think the choice of General Kellogg, for example, as a special envoy is a very hopeful sign.
Я думаю, що вибір генерала Келлога, наприклад, на посаду спеціального посланника, є дуже обнадійливим знаком.
Senator and hopefully Secretary of State Rubio also understands the situation well.
Сенатор і, сподіваюся, держсекретар Рубіо також добре розуміє ситуацію.
The National Security Advisor Michael Waltz is Waltz rather is a very strong pick.
Радник з національної безпеки Майкл Волц є дуже сильним вибором, тому я думаю, що, виходячи з цього, це дає мені певну надію.
So I think based on that,
Очікується, що Келлог буде тісно співпрацювати з Волцем, який привітав його призначення на X, назвавши його відданому мирному завершенню війни в Україні. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, «Голос Америки».